Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогоднішній випуск для тих жінок, які чекають чоловіків з війни. І поговоримо ми про те, як не зійти з розуму у цей надзвичайно важкий період життя. Найперше, давайте з'ясуємо, що переживає жінка, поки чоловік воює. Коли прийшло розуміння того, що чоловік пішов на війну, більшість жінок відновлювали або шукали нові ресурси та опору, щоб віднайти сили, контроль та внести хоча б мінімальні покращення в життя. Наприклад, облаштовували домашній простір, переїхали в більш комфортне житло, влаштувалися чи змінили роботу, відновлювали психоемоційний стан. Зрозуміло, що усе це відбувалося під постійним тиском тривоги за життя свого чоловіка чи партнера та рідних, потоку негативних новин та розвитку подій на фронті. Жінки починали усвідомлювати довготривалість змін та невідворотність нової реальності, в якій треба знову шукати себе, шлях для себе та своєї сім'ї. Жінки опинялися в умовах, коли чоловік, партнер, ставши військовослужбовцем, перестав бути активною частиною їхнього цивільного життя, не міг підтримати так, як вони цього потребували. Стосунки у парі зазнали змін, як і ролі та обов'язки жінок у них. Коли прийшло усвідомлення того, що зміни реальні та чоловік далеко, жінки почали помічати у себе болісне сприйняття закоханих пар чи батьків, які проводять час з сім'ями, відчуття покинутості та злості через це, відчуття несправедливості, заздрості і злості на цивільних, які не воюють, дискомфорт у перебуванні у натовпі серед незнайомців і неможливість покластися на партнера у задоволенні емоційних чи фізичних потреб. Деякі жінки почали усе більше часу проводити наодинці, думаючи, що їх ніхто не розуміє. Крім того, дуже часто у дружин військових погіршувалися стосунки з оточуючими.
То як жінкам берегти себе, поки чоловік воює? Як би це не звучало егоїстично, але, дорогі жінки та дівчата, дозвольте собі жити не лише службою чоловіка. Ми вже говорили про те, що після того, як чоловік пішов на війну, жінки з усіх сил намагалися відновити рутину, стабілізувати життя, часом навіть обмежили соціальні контакти чи спілкування з певними людьми. Це можна розглянути і з точки зору намагань покращити психоемоційний стан в умовах невизначеності, постійної тривоги та проживання важкого досвіду. Серед способів покращити свій стан жінки найчастіше вдаються до таких, як психотерапія, зайнятість будь-чим, що відволікає та приносить розраду, спорт, шопінг, прогулянки, громадська волонтерська діяльність, навчання, медитація, йога, абстрагування, гумор. А ще важливим є дозвіл самій собі не жити лише службою чоловіка, дбати про себе, наповнюватись ресурсом, використовуючи ті способи, які близькі та ефективні конкретно вам. Пам'ятайте, що ваш емоційний стан – це настрій чоловіка на передовій. Часто буває так, що чоловік протягом певного часу не виходить на зв'язок. Найгірше, що ви можете зробити для себе, це надумувати та накручувати себе. А ви ж це чудово вмієте, правда? Припиняйте це робити. Вчіться сприймати ситуацію такою, як вона є, і вирішувати проблеми у міру їхньої появи. Не реагуйте на історії знайомих, які вам колись розповідали, що після тривалої відсутності зв'язку з рідним були погані новини. У всіх різні історії, у військових різні завдання, місця перебування та обставини. Нерідко буває, коли в місті, де знаходиться військовий, немає зв'язку та інтернету, і він просто не може відправити вам повідомлення. Також вони можуть залишати телефон в безпечному місці перед виконанням завдання, через що також неможливо зв'язатися з родиною. Ще одна порада – не ізолюйтеся від людей та не занурюйтесь у свої думки та почуття. Буває складно навіть вийти на вулицю, коли чекаєте звісточку від коханого. Складно бачити людей, інші родини, які зараз разом, бачити посмішки. Але в період очікування краще піти в ті місця, де вам стане краще, і говорити з тими людьми, з якими стає легше. Якщо будете відчувати, що з ними хочеться поговорити про свою тривогу і страх за рідного, то варто про це говорити.
Але буває стан, коли є бажання говорити про нейтральні речі для відволікання від тривоги. Це також буде добре, тому варто спробувати так зробити. Можливо, вам буде хотітися просто пройтися вулицею і послухати спів птахів. Це також корисна річ в чеканні. Головне, прислухайтеся до себе, щоб зрозуміти, завдяки якому способу може стати краще саме вам. Але ізоляція часто тільки підсилює складний стан. Підтримуйте себе маленькими радощами. Наприклад, хтось в очікуванні новин від військового не дозволяє собі навіть випити кави в кафе чи сходити в кіно. Є думки, що не можна розважатися, бо близькому на передовій дуже складно. Але підтримавши себе такими простими речами, ми допомагаємо рідним, бо це не тільки турбота про себе, це й турбота про них. Адже коли ми робимо щось приємне для себе, ми отримуємо необхідні сили, які нам можуть знадобитися для підтримки рідних військових. Не забувайте турбуватися про своє тіло. Чекаючи, коли військовий вийде на зв'язок, організм дружини переживає сильний стрес, відбуваються гормональні сплески, витрачається багато енергії. Якщо це ігнорувати, то накопичувальний ефект призведе до захворювань. Тому в першу чергу варто приділяти увагу своєму тілу в будь-яких умовах. Важливо не припиняти їсти, добре спати, робити зранку хоча б мінімальну руханку, вживати достатню кількість води. Це банальні речі, але вони є фундаментом, без якого наше тіло просто руйнується. У жодному із періодів життя не варто очікувати критичного стану для звернення до фахівця. Це може звучати просто, але часто проблема починається там, де її намагаються не помічати або тримаються до останнього. Першими дзвіночками необхідності звернення до психіатра можуть бути відсутність сну та апетиту, через що виникає сильне збудження нервової системи, напруження, роздратування, постійні сльози. Проблеми із серцем або шлунком можуть сигналізувати про те, що нервова система перевантажена. Насамкінець хотіла б розповісти вам і про те, як спілкуватися із дружинами військових. Найперше, не питайте просто з цікавості, а де чоловік, а чому він пішов воювати, ну як він?
Проста цікавість відчутно відрізняється від реальної турботи. До всього ж всі ці питання забирають сили, яких і так у жінки обмаль. Якщо хочете підтримати дружину військового, запрошуйте її у свою компанію, щоб вона не відчувала, що залишилась сама. Якщо даєте якісь поради, то нехай вони будуть не просто словами, будьте готові допомогти в їх реалізації, а ще краще одразу пропонуйте реальну допомогу. Зрозумійте, коли жінка розповідає про свої емоції, їй важливо бути почутою, вислуханою, але важливо не загнати почуття в тінь стандартними фразами підбадьорювання. Тому просто слухайте стільки, скільки треба. Не дратуйтесь, коли на фоні постійної тривоги жінка щось повторює по кілька разів або забуває елементарне. Важливо знати, що жінки, які чекають військових вдома, відчувають втому від постійного прийняття рішень, тому їм важливо мати змогу щось делегувати. Якщо у вас є можливість привезти продукти, поїхати на пошту, зробіть це. Окрема тема – це діти. Варто боротися із бажанням мами гіперкомпенсувати відсутність батька солодощами та виконанням примх. Матеріальні блага не здатні замінити емоційні потреби. З часом вони знецінюються і питання залишається відкритим. Тут варто не залишитись в позиції жертви, яка не сама обрала шлях бути дружиною військового, а підтримати вибір чоловіка внутрішньо, в глибині душі. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома — це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу "Конкурент TV".